Друзі, добрий день! Хочу показати, що відбувається у нас в другому боксі нашої детейлінг студії. Машин багато. От просто я вам зараз покажу загальний вигляд. Робота кипить, а потім розповім про деякі з них. Оцьому Форду робили поклейку деяких елементів захисною плівкою. Він стоїть і чекає хімчистки салону. Воно там Volkswagen Touareg. Клеїть захисну плівку на нього. BMW Саша полірує. А цьому Citroen Яна робить хімчистку салону. Цей Мерседес чекає свого власника. Йому робили повну хімчистку салону, і він вже готовий. Це Volvo теж вже готове, і воно чекає свого власника.